Ну, привіт тобі, оновлена Ліга Героїв. Подивимось, що тут змінилося. І привіт вам, мої шановні глядачі. Рада всіх вітати. Я Lana Moon і це Імперія Пазлів. Отже, Ліга Героїв. Це в нас друга бета, це в нас перший день, раунд перший. І бачу, що змінилося, наче менше атак, ніж було в першій беті. 4 зараз, а було 6. Трохи полегшили завдання. І ось попередження повідомляє, що якщо не відіб'юся, я буду в останніх. А нам цього дуже не хочеться. Не хочеться. Тож будемо зараз битися. Оборона поки що в мене така, ну, як і в турнірі. Поки що. Подивимося, що буде далі. До речі, у мене стояла тут Вівіка в такому вигляді. Це я для турніру перевдягала ось так її в мультяху, і вона тут змінюється. Тут її можна змінити. Ну, нехай, може, така стоїть. <laughs> Не знаю, пофіг. До боїв. До боїв. Оберу таку команду. Я вже в турнірі нею змагалася. <laughs> Безуспішно. Подивимось, що тут. Ну, дякувати, що 4 потрібно тапки вкинути, а не 6. Бо я пам'ятаю, як ми упарювалися за такий ніякий просто лут. Цікаво, чи змінили лут, чи просто зменшили кількість тапців, а лут залишили. Хочеться, звичайно, отут от комбо через оцю синю, але нам шкода втрачати з краєчку синя, котра була, тож ми її не будемо втрачати. Кого оберемо? Може, її? Так, давайте так і зробимо. Сюди все одно не поставить нічого такого, бо тут заборона стоїть. Тож давайте оберемо ось цей бік. Вона відлетить. Молодець, відлетіла. Так, а я ж забула, ми ж збираємо на фіол, а жовті. О, краще б фіол взяла. Так, давайте, може, в порожнечу там щось пролетить корисне. З корисного тільки кріс, котрий, я вважаю, в принципі, можна зібрати і підірвати. Ну, якщо ми будемо ще живі. О. Чи підірвати, чи кріс, чи не треба поки що. Так, ти що там? О, господи, ти що робиш? Ворогам всі вороги отримують мінус 30 відновлення мани, так? От на 3 ходи. Може тебе заблокувати.
Ой, майже й добили. Ну, не дожре міньйон, на жаль, на превеликий жаль. Полетіли. Що ж робити? А може так доб'ємо? Ні, прикиньте, не добили. О, добили. Хоч так. Тримаємося. В нас ще не втрачено. Ще не все, тобто втрачено. Ще є в нас тиш, відлетів. І жовта, ти колись зарядишся, Віка? А якщо до кінця там щось буде знято, ризикнемо. Я, коротше, навіть не знаю. О, нормас, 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 нормас. Так. Ада, перезаряджайся. Ну, тобі трошки не вистачило. Давай ось так от тобі вистачить. Так, так. Так, так. Перезарядка для Вівіки. Ну і типу, що? Що прям вигрібаємо? Та що ж ви таке кажете? Да не вірю. Та ладно. <laughs> Зараз міньйон дожре. Добре. Перший зі скрипом подолали. Теж у нас китаєць. Ні, це японець. Японець там є простий ієроглиф, я бачу. Та-та-та. Нагадую вам ще раз 50-й, що я вмію розрізняти китайську мову та японську. Так. Погнали далі до боїв. Синій залишу. Будь жовтий теж. Що ти робиш? Ага, ага. Ти що робиш? Може, а ти що? Не знаю. Коротше, полетіли. <laughs> Вівіка стоїть, тут теж мультяшна Вівіка проти Вівіки. Оце буде запеклий бій. То буде рвань. Отже, ви не бачите тут синього кристалу часом? Щось я не знаю. Фіолетовий знову був би чудово тут. Але ні. Ось він, синій. Майже добили. Ви уявіть собі, як було би класно, якби добили. Кого обираємо? Ну, воно не піймає 100%. Так, куди синій стоїть? Куди синій стоїть?
Давайте, коротше, ось цього оберемо. А ти хоч піймаєш, хто ти там за класом? Піймав, молодець. То вам сюди, вам сюди. І не добили, ви уявіть собі. Давай так. А так доб'ємо. Ну, вони серйозні якісь. Давайте ось в такий спосіб. Супер. От як ви гадаєте, чи варто нам підірвати цей кріс? Давайте ще один хід. Так, на тобі. Сюди. Сюди, сюди. Ніяк, та не зможемо, на жаль, тебе добити. Там 2 мільйони стоять. Може, якось тебе допінаємо? Є! Все, це переможенька. Переможенька. Так, ну зараз ми її будемо 3 роки бити. 1900 вона собі ХП повернула. Ну, якби могла, та? То ви уявляєте собі? О, 3392. Так, коротше, 1700. Мені терміново потрібно. Скажіть, будь ласка, а що, в неї стоїть якийсь загон там надприродній? Ні, ну в мене теж. В мене теж вона викачана. А чому в мене менше? А, вона в неї просто... Ти що, от її природня разом з загонами 1700 броня і 3390. Чи в неї є можливість поставити п'ятизіркові загони? Що в мене? У мене ж теж на подвійному розлімі вона викачана. Що зі мною не так? Як це відбувається? Ну, в мене теж, значить, там максимальний якийсь... Давайте потім подивимось. Так, подивимось ми. В чому тут різниця? Чому в мене менше? Чому в мене менше? Ну, цікаво ж. Погодьтеся. Так. Ой, зараз ми... Вона знову відхилює. Нам просто не можна в неї нічого пуляти, а з такою галявиною, ну, спробуй її омани. Омани, омани. А знову відхилила, бо не все. Не все, дозвольте сказати. Та.
Зараз все буде. От мені просто тупо цікаво, чому така різниця? Зараз я подивлюся, які стоять загони в неї, чому... Може, в неї стоять на кріт, котрі там більшість пріоритетно броні віддається і ХП. Наче не можна п'ятизіркові сюди брати. Чи я помиляюся, чи щось я. Чи можна? Зараз це з'ясуємо. Ой, да давай вже так. Супротив. 430. Зараз все буде. Головне її не зарядити. Давай. Є. Нарешті. Погнала дивитись, що там з Вікою. Не так. Тобто так, що з моєю не так. Далі. Це в нас ще два. Ще два, ще два, ще два. Ейфорбія. А, я думала, ейфорія. Так ось. Так, бачите, які стоять тут просто плюс 25% броні. Ну, гаразд. А, і плюс 9, що це? Підсилює кількість тих балів здоров'я, котрі вона отримує при відхилі. А, ну, гаразд, ну тут здоров'я не підвищується. А чого в мене таке здоров'я? Ну, ХП менші? Що зі мною не так? Що зі мною не так? Ладно. Нехай. До боїв. О, тут можна взяти фіол. Ти в нас що робиш? Нам потрібно брати фіол. Я вважаю, фіол треба брати. Полетіли. І, до речі, якщо тут почуєте якісь там плямки, це Арченька мій прийшов, талисман. Добре. Щось фіолетове є. От би тут ще був Кріс. Було б взагалі чудово. Ану. О, оце я розумію. Підфартило. Підриваємо. Так. Треба, мабуть, прибирати, оце все одно не піймає. Треба прибирати центр. Згодні з плечами. Плечі потрібно прибирати. Давай. Ні, ну просто так шкода, що зараз я... Цього можна просто подуть на нього, і він впаде. Що я на нього буду витрачати? Краще от я ось сюди віддам. Так, хотілося б плече знести, але... Так.
О, супер. Мінус. Оце інша справа. Зараз забирає 50 мани, потім 75, потім 100. Значить, у нас два ходи, якраз ми можемо зробити ось так. І тепер буде 100. Ну, так, б'є нормально. Вона не зчищає. А оце я дарма зробила. Не зчищає від Хел. А від інших зчищає. Не змогли. Не змогли, я не змогли. Боляче він лупашить. Ну, це, значить, буде мінус зараз. 265 ушкодження. Не відпрацював. На жаль. Він же ж не ультував, та? Сині ж не ультували. І тепер в порожнечу шукаємо фіол. Так. А він ж відхилює собі. Відновлює 35%. Ага, ти ще швидкий. Ото нам повезло. Супер. Ну, добре, що ти ніяк шотер мультяшний, котрий зносить по одному. Бо ми так би по одному просто відкинулися б. Відлетіли б. Так. Супротив, супротив. А ну так, куди ж ти лупашиш? Прям в нього. Ну давай, дожри вже його. 29. Їсть 29. Мало. <laughs> Зараз ада. Фу, так, третій. Бій норм. Руфулу. Руфула. Чи руфулу. Далі. Синій залишу, а ось на кшталт жовтого треба подумати. Ось така команда буде. Я просто обожнюю синю ось цю двійку. Квінтін та Адалінда. От би ще Квінтіну п'ятизірковий загін. <laughs> І Вівіку таки я на наступну війну викачаю їй п'ятизірковий. Правда, я ще не перероджувала. Мені щось не випадають кормові, жовті. Будь-який колір, окрім жовтих.
Ну так, давай. Жовтенький, прям в неї. 3312. Слухайте, я гадаю, що Хел мені варто, може, розлімітити. І, ну, на другий. І ставити її в оборону. Як гадаєте? Так, щоб ти не поставила. Це по-перше. А тепер в нас є сині. О, no, no. No. <laughs> Ну, окей. Знову заряджена. Мінус Онатель. Коротше, буде таки в мене сьогодні один програшний бій. На жаль. Для мене змогли. Треба було брати такий моноколір. Супротив. А ну, ти краще б сюди віддала. Він би вже відлетів. О, так. Полетіли, коротше. Все. Дива не відбудеться, нічого нас не врятує. Все, дві мультяхи вон на плечах стоять. Ада, ти що тримаєшся, моя ж ти дівчинка. Ну, гаразд, буває, що ж робити. Все ж таки одна відбулася. Одна відбулася. Поразка. Топ-50. Ну, ось такі справи. Тут же ще ж якісь бонусні даються приколи за час, за використання героїв там рекомендованих, так, вірно? Ну, у мене нема рекомендованих. А хто в мене? А, ось я використовувала церковника, так, це в нас Хел, кого ще? А, Малосі брала, це в нас варвар. Ось цих в мене нікого немає. Нікого. Ну, цих, кого я брала. Маю на увазі. З корисних, більш корисних героїв. Нема у них таких сімейних Приколів. Так, ну ладно. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Залишу, мабуть, ось таку. Чи все ж таки перевдягнути. Ну, давай, нехай воскрешається. Все. Всім дякую. Побачимося у наступному відео завтра. Всім пока.